Як ти, Рома? Запитала вона тихо. Чоловік, що сидів за столом, повільно підвів голову і, ледь знизавши плечима, відповів: Та якось тримаюсь. А з Оксаною як справи? Все без змін. Лікар приходить двічі на день, щось капає. Сумно все це. Каже, що її мозок ніби не хоче боротися, тому й лікування безрезультатне. Цій хворобі хоч назва є? Ліля, ти вже питала. Вибач, вибач. Вона хотіла сказати ще щось, але подивилась на втомлене обличчя Романа. Передумала. Підвелася, збираючись іти, і прошепотіла. Я дуже за тобою скучила, Рома. Роман провів долонями по обличчю. Ліля, прошу тебе. Мені теж непросто, але саме те, що я збирався розлучитися з Оксаною, і довело нас до цього. Розумієш? Якби між нами з тобою не було почуттів, Оксана, можливо, й досі була б здорова. І що тепер? Як жити далі? Поки не знаю. Якщо треба буде бути поруч, щоб вона вижила, я буду. Ліля сумно всміхнулась. Ти надто добрий і надто щирий, Рома. Молода жінка поклала перед ним аркуш паперу. Це заява. Так буде легше і тобі, і мені. Яка ще заява? Роман взяв аркуш у руки. Про звільнення. Я вже знайшла роботу в іншому місті. Не подумай чогось зайвого, я не лякаю тебе, просто справді так буде краще. Ліля вийшла з кабінету, а Роман вдарив кулаком по столу. Усередині в нього все кипіло, але описати словами те, що він відчував, було неможливо. Минуло кілька хвилин, перш ніж він зміг заспокоїтись. Оксана була його дружиною вже 11 років. Начебто й небагато, але за цей час сталося стільки всього, що й згадувати не хочеться. Їхній шлюб був результатом тиску з боку батьків. Оксана – донька давніх друзів родини. Вона давно проявляла до нього інтерес, але Роман був переконаний – їй потрібен не він, а його гроші. Та, як виявилося, він помилявся. Між ними ніколи не було справжньої близькості. Роман мріяв про дитину, але Оксана категорично відмовлялася. Ти що, з глузду з'їхав? Подумай лише, що буде з моєю фігурою. Я навіть чути про це не хочу. Грошей у тебе достатньо, найми сурогатну матір, хай вона виносить. А далі що? Запитав він. Вона народить, і як я буду любити цю дитину, якщо сам не бачив, як вона зростала в утробі? Оксана глянула на нього широко розкритими очима, а тоді розсміялася. Серйозно? Якщо чоловік не здатен найняти няню, яка цілодобово буде займатися дитиною, а хоче це все повісити на дружину, то краще взагалі мовчи про дітей. Роман не міг зрозуміти, чому жінка, яка мала б мріяти про материнство, більше прагне вечірок, ніж сім'ї. З роками він бачив її вдома все рідше, вона постійно десь зависала, пропадала в клубах. А потім Ліля раптово прийшла до нього в офіс. Він довго чинив опір, бо усвідомлював, що це неправильно, але через 2 місяці після початку стосунків з Лілею вирішив усе відверто сказати дружині. Він навіть уявити не міг, якою буде її реакція. Вона кричала, плакала, ображала його, а потім просто впала з ніг. У дім одразу з'явився якийсь медичний світило, хоча йому ледь за 30. Оксана говорила, що він найкращий, найдорожчий.
А потім сказала, саме через нього вона тепер помирає, через Романа. Він не хотів, щоб хтось страждав, віддав лікарю величезні гроші і вирішив розірвати стосунки з Лілею, хоча всередині все ніби вмирало. Ліля пішла, а Роман ще хвилин 10 просто сидів, втупившись у стіну. Повертатися додому не хотілося, там суцільна темрява. У свою кімнату Оксана його не пускала. «Мені страшно й боляче дивитись на тебе», – казала вона. «Через тебе я помираю, розумієш?» Він розумів, навіть якби не розумів, Оксана про це не забувала нагадувати. Роман підписав заяву Лілі. Напевно, так справді буде краще для всіх. Коли він під'їхав до воріт, не став одразу заїжджати. Хотів ще кілька хвилин побути не вдома. І саме в цей момент до машини підбігла дівчинка. В руках відерце з водою і ганчірка. Він її вже бачив, мила вікна, фари, заробляла як могла, і хоча б краще гралася в дворі, та принаймні не краде. Дівчинка подивилась на нього запитально. Він кивнув, нехай витре фари, аби тільки не їхати в дім. Вона спритно впоралася. Він опустив скло і усміхнувся. «Ось, тримай, ти вже справжній професіонал». Простягнув їй велику купюру. Дівчинка розгубилась. «Це занадто». «Бери, не шкода. Я колись теж підробляв, де тільки міг». Вона всміхнулася у відповідь і раптом сказала: «Ви завжди пізно приїжджаєте, спробуйте раніше». І миттєво зникла, а Роман не встиг навіть запитати, що вона мала на увазі. Вдома було тихо, він зайшов на кухню, на столі лежала записка. «Прошу не турбувати. Після крапельниці. Оксана». Поруч рахунок за послуги лікаря. Роман скривився, як від зубного болю, але переказав гроші. Не турбувати? Непогано. Він і сам хотів просто поїсти та лягти спати. Бачити не хотів нікого, навіть себе. Ніч минула неспокійно. Наснилася Ліля. Наснилася дівчинка. Зранку засмучений і розбитий, він заглянув у кімнату Оксани. «Привіт, як ти?» Вона глянула на нього втомленими очима. «Як бачиш, скоро помру і зможеш нарешті гуляти скільки влізе». «Оксана, досить, може чаю?» «Не треба, ще чого доброго щось підсиплеш». Роман заплющив очі і порахував до 10. Не можна вибухати. За півгодини прийде сиділка, вона все зробить, вже спокійніше додала Оксана. Роман з полегшенням вийшов з дому. Навіть сам собі не став варити чай, просто втік від звинувачень, від болю, від себе. День тягнувся, як завжди. Близько обіду Роман стояв біля вікна свого кабінету, просто дивився, як повз проходять люди. І тут помітив Лілю. Вона йшла до своєї машини, в руках коробка. Ну ось і все, подумав він. Вона справді поїде. Він занадто добре її знав, аби вірити в можливо залишусь. Якщо сказала, що буде працювати в іншому місті, значить так і буде. В грудях стиснулося, потім нахлинуло щось гірке, важке. Спершу туга, потім злість, на себе, на все своє життя. А тоді в голові несподівано спливли слова тієї дівчинки з ганчіркою. Ви завжди пізно приїжджаєте, спробуйте раніше.
А може, справді поїхати додому, побути з дружиною, поговорити? Лілі в його житті вже немає. Може, хоч якось залагодити ці сірі дні Оксани? Він ухопив куртку і, не даючи собі передумати, рвонув із кабінету. Коли під'їхав до будинку, одразу вийшов із машини, навіть не відкривав ворота, просто зайшов через хвіртку. І тут щось насторожило: у дворі стояла машина лікаря, хоча той мав приїхати лише вранці й увечері. Невже Оксані гірше стало? Роман миттєво подолав сходи і влетів у дім. Зупинився на порозі. Щось було не так. З глибини будинку долинала музика, сміх. І не абиякий, а знайомий, Оксанин. Той самий, який він колись так любив чути. Але зараз усе звучало наче з іншого світу. Він ніби на ватяних ногах дійшов до її спальні, відчинив двері і застиг. На ліжку лежав лікар у самій білизні, розслаблений ніби після свята, а Оксана в легкому вбранні з келихом шампанського танцювала перед ним, мов артистка на сцені. Вони не одразу помітили Романа, настільки були захоплені одне одним. Його крик пронісся по кімнаті. Що тут відбувається? Бокал випав з її рук і розбився об підлогу. Лікар схопився і намагався прикритися ковдрою, а Оксана побіліла. «Рома, Рома, це він! Він щось мені коле! Він винен!» – забелькотіла вона. Але медик різко підскочив і заговорив зовсім іншим тоном. «Та це ж ти все придумала! Це ж твій план! І ще й половину тих грошей, що твій чоловік мені платить, забираєш собі!» У Романа в голові запаморочилося. Він схопився за голову, потім різко рвонув у коридор. Зняв зі стіни мисливську рушницю, стару, але надійну. Повернувся до кімнати. Доктор у паніці натягнув штани. «Я рахую до 5. Хто не встигне зникнути, сам винен». Він гримнув прикладом об підлогу. Паркет розлетівся трісками. У кімнаті запанувала тиша. Оксана закричала, втім лікар кричав ще голосніше за неї. «Один!» Жінка почала бігати по кімнаті, хапала свої речі і пхала їх в сумку. Лікар, схопивши одяг під пахву, босоніж кинувся до дверей. «Два», – сказав Роман. «Рома, давай поговоримо. Ми ж можемо все владнати. Я тебе кохаю. Це була хвилинна слабкість». Оксана задихалась від швидкості, з якою вигадувала виправдання. «Три. Та ти що, з глузду з'їхав?» – вигукнула вона. «Дивись на себе, всі гроші йдуть не туди, куди треба, як завжди». «Чотири». Вона вибігла з кімнати, двері грюкнули за нею. Роман повільно опустив рушницю. «П'ять», – тихо мовив він. Підійшов до дивану, опустився, рушниця випала з рук, обличчя заховав у долоні. Гроші, ну звичайно, як завжди, все через них. Не любов, не турбота, гроші. А потім ніби щось в ньому клацнуло. А я, що тут сиджу? Ліля, мені треба до Лілі.
Він навіть не думав, що скаже їй, просто відчував, треба їхати. Просити пробачення, на коліна впасти, сказати, що більших дурнів за нього світ не бачив. Під'їхав до її під'їзду, тиснув дзвінок без перестанку. Де вона? Бурмотів. Не можеш просто взяти і зникнути, вона ж не така. І тут відчинилися двері поруч, вийшла стара бабуся, вся незадоволена. Що ти дзвониш? Її ж нема. Як нема? Вона вдома мала бути. Та поїхала, ключі мені залишила, щоб хазяйці передала. Знову, мабуть, нових квартирантів шукати. А ця була хороша, тиха, охайна. Куди поїхала, куди саме? Та на вокзал, а там, ой, забула, який саме напрямок. Роман не став слухати далі, побіг вниз по сходах, паралельно набираючи номер Лілі. Абонент недоступний. Звісно, вона вже, мабуть, і номер змінила. На шаленій швидкості він мчав через усе місто, автомобілі й пішоходи ледве встигали розбігатися. Декілька разів проїхав на червоне світло. За кілька хвилин до вокзалу вже гналися дві поліцейські машини. Кричали щось у гучномовець, але він не звертав уваги. Протаранив кущі, подряпав машину, але виїхав просто на перон, куди взагалі-то на авто не можна. Поліція зупинилась, не хотіли пошкодити свої авто. Роман вибіг, народу море. Як знайти серед цієї маси одну людину? І тут помітив, яскраво вбрана жінка з мікрофоном щось рекламувала. Він кинувся до неї, простягнув гроші. Прошу, допоможіть. І вже за хвилину над вокзалом пролунало. Ліля, Ліля, якщо ти чуєш мене, будь ласка, я не можу без тебе, я люблю тебе, не їдь. Прошу, Ліля. Роман кричав на весь перон уже кілька хвилин. Людей навколо ставало дедалі більше, і він бачив, як до нього пробираються поліцейські. І тут збоку почулося. А як же хвора Оксана? Він озирнувся. Перед ним стояла Ліля, заплакані очі, сумне обличчя, але вона стояла. Оксана? Вона непогано розважалась. Я не винен, бо вона взагалі не була хворою, сказав він, дивлячись їй просто у вічі. Роман опустився на коліна. Пробач, не їдь, благаю. Нарешті підійшли поліцейські. Ви затримані. Ви кілька разів порушили правила дорожнього руху. Натовп загудів. Ну відпустіть його, у людей же серце розбите. Він летів як скажений, але ж ніхто не постраждав. Роман так і стояв на колінах, і раптом поруч опустилась Ліля. Обоє в сльозах. Один із поліцейських зітхнув, махнув рукою, і вони відійшли. За кілька годин Роман привіз Лілю додому. Сьогодні, може, ще нічого не встигну, але її речі зараз же викину, сказав він і кинувся прибирати. Потім зупинився, подивився на неї. Скажи, чого ти так поспішала? Чому не залишилась хоч на день? Роботи ще не знайшла, квиток узяла перший ліпший. Я просто злякалась. Чого? Розповісти тобі все. Я не хотіла ставити тебе в складну ситуацію. Що ти хотіла сказати? Ліля тихо відповіла. Я вагітна. Роман розгубився, потім раптом посміхнувся, підхопив її і закрутив по кімнаті. Найкраща новина в моєму житті. Я тебе люблю.
Минув рік. Половину цього часу Роман провів у судах. Виявилося, що батьки Оксани давно втратили свої статки, але мовчали й далі витягували з нього гроші. Не хотіли втрачати годувальника. Довелось шукати доказів, наймати людей, аби зібрати все по нитці. Але він не здався, і правда вийшла назовні. Тепер він не затримувався на роботі, бо вдома чекала найкраща дружина, розумна, добра, ніжна. І головне, їхня донечка. Маленьке диво, заради якого хотілося жити. А дівчинка з відром і ганчіркою більше не стояла на подвір'ї. Роман допоміг її родині, тепер їм уже не доводилось виживати. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, не забудьте натиснути палець вгору. До нових зустрічей!